Ця інформація вам знадобиться, коли ви будете відправляти або отримувати автозапчастини у одного відомого перевізника. Вчора я відправляв оце, цей дифузор радіатора на L двісті, відправляв його на Вінницю. Тут ніжні кріплення, і треба було завантажити у бокс. Це я відправляю сьогодні. Це е, на Toyota увесь передок в зборі на Toyota. Суми, тобто відстань однакова. Це коштує тисяча триста гривень, це коштує двадцять тисяч гривень. Це важить триста грам, важить п'ятнадцять кілограм. За це перевізник взяв з мене тисячу вісімсот гривень, за це нараховано шістсот гривень. Тому при відправленнях я порахував, до речі, вартість місця у поїзді чотириста гривень. Можна було для нього забронювати купе, покласти його в купе, і він доїхав би сам в купе за ці гроші, за тисячу вісімсот гривень. При замовленні та відправленні на увазі такі речі. Мітсубіші і Тойота маю все в наявності. Підписуйтесь, я ще розповім.